Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Його пристрасть – їжа. Він готує виключно вегетаріанські страви. Едуард Насиров у 7 років самостійно приготував першу страву у житті. Це був торт «Зебра» для батьків. Після школи він здобув фах інженера-технолога легкої промисловості, але любов до смачної їжі перемогла. З 18 років Насиров обрав вегетаріанство. У більшості закладів на той час для такого типу харчування пропонували лише грецький салат та грибний крем-суп. Тоді Едуард заснував перший в Україні авторський кулінарний блог з вегетаріанськими рецептами. У добірках Насирова страви, що своїм смаком підкорили не лише вегетаріанців. За соцмережами Едіка стежать десятки тисяч підписників. У 2017 році Насиров став кулінарним експертом «Сніданку». Це була перша телерубрика з вегетаріанськими рецептами. Після початку повномасштабної війни Насиров взявся за допомогу силам оборони. Фудблогер проводив благодійні онлайн-майстер-класи та продавав добірки рецептів за донат. А найбільша гордість блогера – кулінарні тематичні благодійні вечері. Гроші за квитки на вечерю він передає на медичну допомогу для захисників.
Абсолютна містерія, абсолютно високе мистецтво, яке зараз у сніданку, яке опанувати можете ви, Едуард Насиров. Ми страшенно раді тебе вітати.
Привіт, вітаємо тебе з поверненням.
6 довгих років, 6 довгих років.
Так.
Де ти був, що ти робив? Розкажи.
Здоровенькі були. Я дуже радий до вас прийти чи повернутись. Насправді 6 років промайнули як просто один день. Мені здається, що я тільки вчора тут був, а вже сьогодні знову щось готую. І сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом суперсмачної, швидкої, бюджетної, варіативної мачанки. Я обожнюю це слово, з зеленого горошку та української бринзи.
Ох ти, ох ти, ну поєднання вже таке, інтригуюче.
Так, ну давай, давай, цікаво.
По-перше, до речі, у тебе українська прекрасна вже. Це треба зазначити, та.
Ми тебе вітаємо, ти молодець.
Тому що та.
Дуже дякую.
Бачиш, що ти робив 6 років, як кажуть, та, от, будь ласка.
Да.
Так, якщо про що відбулося, ну, мені здається, що прямо глобально мало що відбулося, але мій проєкт My Happy Food, він так вкоренився, пустив нові пагони, з'явились нові опції, як, наприклад, онлайн, офлайн, майстер-класи та консультації.
Розрісся, так?
З'явилася чудова, я обожнюю цю опцію Happy Food у кожний дім, я назвав, коли люди мене, мої читачі, запрошують до себе додому, і я готую для них обіди, вечері, ну, на день народження, наприклад,
Ух ти.
Клас.
Угу.
дитини, чи просто так.
Угу.
І за час війни з'явилася також опція благодійних вечер. Я її теж люблю. Мені цей проєкт, я не знаю, проєкт в проєкті.
Дуже подобається, і я кайфую, чесно кажучи.
Тобто ти готуєш смачні страви, запрошуєш людей на благодійні вечері, а кошти, вилучені від цих благодійних вечер, передаєш на допомогу.
Так, всі 100%, окрім витрат на продукти і оренду приміщення, звісно.
Угу. Ну, зрозуміло.
І ця кожна вечеря, це рандомні люди, вони приходять, спілкуються між собою. А за час війни це дійсно, ну, на мій погляд, це подвійну мету я наслідую, переслідую.
Все правильно, так.
Це, по-перше, і збір коштів, це найголовніше, а друге, це, ну, скажімо так, терапевтична історія.
Ага.
Бо люди втомилися, у людей страждає ментальне здоров'я, і тому прийти в затишну атмосферу, зануритись, скуштувати щось смачне, познайомитись з новими людьми.
Угу.
І ти був, наприклад, на одній з моїх вечер.
Я був, я знаю, що Едік буде соромитись казати про ту велику справу, насправді.
Отримав величезне задоволення.
А це абсолютна історія, яка... Це абсолютно чиста психотерапія, я вам серйозно кажу. Це просто ти пірнаєш у мистецтво і виходиш з нього там десь за години-дві, я ще тиждень жив після цього цією енергією. Едік, розкажи, чим ти будеш нас сьогодні пригощати от загалом? Як ти це представиш?
Ну, це мачанка, і мені взагалі здається, що тема мачанки погано розкрита в українському суспільстві, бо мачанка – це і діпи, і мізе, хумуси усілякі, це все
Так. Ага.
Ага.
мачанки. Бо ми щось вмакаємо, там хлібець, млинець, не знаю.
Угу.
Ця історія,
Навіть палички овочів іноді просто.
все, що завгодно. І сьогодні саме у нас зелена, така, знову ж таки, терапія, бо вже там листячко спадає, жовте.
І хочеться яскравих кольорів, так?
Абсолютно. І це дуже простий рецепт, і насправді активного часу тут потрібно там лише кілька хвилин. Треба приварити горошок, зараз він, звичайно,
Ага.
Угу.
морожений. Приварити, обов'язково занурити його в холодну воду потім, щоб він не втратив колір, і зупинити процес приготування.
Угу.
Ага. Ага.
Так, слухай, ну а ми, знаєш, згадуємо твою легендарну і єдину, до речі, що дуже важливо на українському телебаченні, рубрику з рецептами «Вегетаріанський смак». Ти тоді ще свого часу записував її російською, то зараз ми подивимося цю версію, але з українським дубляжем. Але вам, глядачі, обіцяємо, що зовсім скоро ви побачите величезну кількість епізодів з Едуардом, де він саме українською розказує, показує і вчить готувати свої рецепти. Давайте дивитися.
Ви чуєте, як говорить, а?
<laughs>
Так, увага на екран.
Кожен мій день наповнений улюбленими речами. Це моя безцінна кішка Байра, прихильниця оливок та мигдальних кексів. Це мій улюблений ніж, помічник в кулінарних експериментах. Це моє кавове горнятко, з якого розпочинається кожен ранок. Це ноутбук, без якого блогеру просто нікуди. А це я, Едуард Насиров, кулінар, вегетаріанець і фанат городу.
Добрий ранок! А ви любите баклажани? А котлетки? Якщо так, то сьогоднішній рецепт вам неодмінно сподобається. Ми приготуємо незвичну страву з українських сезонних продуктів. Упевнений, що ці овочеві котлетки обов'язково сподобаються навіть найвибагливішим гурманам. Поїхали! Як його тільки не називали. Темпераментні іспанці вважали баклажан ягодою кохання і вірили, що він додає чоловічу силу. Турки були впевнені, що баклажан розслабляє та заспокоює, і дія його схожа на дію табаку. У Північній Європі вірили, що баклажан – отрута. Його шкірку сушили, подрібнювали і додавали до вина заклятим ворогам. Але вороги ставали сильнішими, адже баклажан – це суцільні вітаміни та мінерали. Відправляємо баклажани і перець запікатися в гарно розігріту духовку до готовності. Пам'ятаємо, що залежно від розміру та кількості овочів час запікання може змінюватись. Щоб баклажани під час запікання не лопнули, повірте мені на слово, це зовсім не весело чистити духовку після такого сюрпризу. Не забувайте робити надрізи та проколи на шкірці. Після запікання овочі традиційно перекладаємо в пакет і даємо трохи пропаритись, а потім видаляємо шкірку. Запечені та охолоджені овочі очищаємо від шкірки. Готуємо начинку. Для цього потрібно нарізати перець, чилі, часник, додаємо прянощі та оливкову олію. Немає нічого кращого, ніж готувати із сезонних смачних локальних продуктів. Наприклад, в цьому рецепті практично всі інгредієнти з мого городу. І можу зізнатися, є в цьому якесь щастя їсти своє, рідне. Готуємо фарш. Для цього подрібнюємо баклажани за допомогою блендера, додаємо яйце та панірувальні сухарі. Баклажани для цієї страви вибирайте молоденькі, з дрібними зернятками і щільною структурою. Вони ідеально підходять для запікання. Формуємо котлетки, обвалюємо їх у панірувальних сухарях і обсмажуємо в олії. Щоб легко сформувати котлетки, не забувайте час від часу змочувати руки у воді. Котлети робіть акуратно, щоб начинка під час обжарки не вивалювалась на сковорідку. За бажання ви можете додати улюблену зелень, маслини, в'ялені томати або навіть сир. Знаєте, і цей варіант прекрасний. Перевірено особисто. Як бачите, приготувати такі незвичні котлетки із сезонних локальних продуктів може кожен. Це, запевняю, дуже смачно, просто, швидко та легко.
Мм. Так ніжно, так смачно. Хочеш? Смачного!
Отака історія. Тепер це фактично 6 років тому історія. Тепер у нас продовжується нова хімія. Едік, розкажи, що робиш паралельно.
Насправді процес максимально простий. Ми приварили горошок, зараз треба з'єднати всі інгредієнти і подрібнити блендером.
Ага. Ага. Ага.
Типу, мінімум ваших зусиль, максимум задоволення. Я трошки пошумлю.
Аромати, аромати такі люди. Давай, шуми, шуми, шуми. Я просто паралельно, Едік, коли ти будеш ще дороблю, там роби, а я просто ще хочу закцентувати, що фактично ж Едік перша людина на телебаченні, яка робила суто вегетаріанські страви. Ти вже 22 роки, я не помилився, вегетаріанець?
Алло, доброго дня.
Так, але я хочу сказати, що завдяки саме плюсам я дуже пишаюся, що до сих пір є лише єдина поки що вегетаріанська рубрика на українському телебаченні.
Ви щойно мені дзвонили. Архипенка.
І вона була з вами.
Це правда, це правда, це правда, це правда.
І це круто, я прям пишаю.
От така історія. Типу, ну, кожен їсть, то любить, що хоче, але от така історія, такий всесвіт цілий є. Це страшенно круто. А, у нас, як вона має виглядати страва в кінці самому? Тобто це така, як начинка.
Як мачанка, тобто, щоб було зручно щось вмочувати.
Ага.
Мочити, так, туди?
Моченка.
Але тут гарна історія в тому, що зараз ще 30 секунд пошумлю.
Давай, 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 давай. Ага. Так, маємо завершити цю історію, щоб вона правильній консистенції була.
Ну, ми ж маємо спробувати.
Та. Може, ми, до речі, ще встигнемо і спробувати, тому що все бува, знаєте, все бува. О, ну майже. Бачите, і на око сприймається, скільки треба олії вже. Коли вже під час це все робиш. Я зараз піддивляюсь, тому що я теж такий, знаєш, починаючий кулінар. <laughs> Як це роблять професіонали.
Оп, так.
Так ось, крута тема з мачанками, а це зазвичай це лише кілька інгредієнтів, які треба змішати, подрібнити,
Круто. Ага.
Угу.
Ага.
розтовчити, щось зробити. В тому, що завдяки консистенції ви можете гратись. Тобто, якщо зробили більш щільну консистенцію, ви можете начинити пиріжки, равіолі а-ля вареники,
Угу.
Угу.
зробити спред або цю намазку на тост чи канапку якусь.
Намазку якусь, так?
А можемо, так? Не пальцями, не пальцями, не
Може вже...
<laughs> Хочеться вже вмочити, знаєш, і спробувати.
пальцями, а так страшенно хочеться спробувати. Нельок, я тобі зроблю, можна?
Давай.
Якщо зробити, наприклад, більш рідку консистенцію, додавши води з-під пасти,
Угу.
Тримай.
то можна зробити соус до макаронних виробів.
Угу. І воно буде більш таке рідке, правильно?
Так, а якщо додати вершки чи молоко, можна зробити з основи цієї суп, крем-суп. Тобто це такі база, з якою ти можеш гратися
Шок. Це просто, коротше, ну.
Боже, це так смачно.
І знову ж таки, це база. Ти можеш додати шпинат, можеш додати брокколі, можеш додати інші прянощі сухі, і вийде, ну, кожен раз буде виходити цікавий і смачний результат.
Божественно, божественно. Дуже багатий смак.
Вегетаріанські страви – це окремий вид мистецтва. Це дуже смачно.
Дуже багатий смак. Едік, ми страшенно раді тебе бачити знову.
І всього кілька інгредієнтів.
6 років, як один день.
Прийшов годувати.
Прийшов годувати.
Приходь до нас частіше.
Щосереди Едік Насиров тут вегетаріанський смак проводить. І чекайте на нього, і відкривайте для себе новий світ. Спасибі тобі величезне.
Боже.
Дякую тобі. Це
Можна
І дякую вам.
круто, страшенно.
я ще вмочу? Це дуже смачно. Це дуже смачно.
Вмоченка вмочувати. Бачите, яка ще мова логічна абсолютно.
Отак. Оп.
Вмочувати, вмочувати.
Клас.
В начинку намазувати, в мочинку вмочувати. Все, клас. Круто. Ну, реально такий багатий смак, там такий присмак.
Клас. Дякуємо тобі.
На здоров'я.
Як друга, третя хвиля.
За мить повернемось до вас, друзі.